Доброго дня, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». На основі надходження Ford Mondeo, два літра бензин на автоматі, ось в такому гарному білому кольорі, тонований. Зараз покажу вам, як виглядає салончик. Так виглядає у нас салончик, такий чистенький, ухожений. Такий у нас передній ряд сидінь з боковими підтримками сидушки, чотири електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, автосвітло, автодощ, мультикермо. Ось так виглядає, не затерте, не потерте, отака мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Отак виглядає перемикач передач у нас. Така гарна машинка на старт-стопі, парктроніки довстановлені. Якщо ви хочете придбати дане авто, приїжджайте до нас на вулицю Гната Хоткевича, двадцять два Б. Можемо продати вам цей автомобіль в лізинг, кредит. Безготівково, готівково, як завгодно, приїжджайте, будемо вас чекати.